Проснулася, підійшла до вікна, а тут ось така зимова краса. Відкрию вам жалюзі, щоб ви бачили, що це просто зима серед осені. Кінець листопада. Вчора я ще не виставила ролик, монтувала, як в нас тепло. Та я на дачі в спортивному костюмі все прибираю. І подивіться, що сьогодні твориться зранку. День пасмурний, але так красиво. Сьогодні дітки в задоволення покатаються на санчатах. Така у нас росте ялиночка на дитячому майданчику. І подивіться, яка вона чудова. Я уявляю, яка краса зараз в лісі. Такою сніжною ковдрою вкриті машини. Почистили машину та їдемо по справах. Навіть не віриться, що вчора ще дерева були голими, без листя, а травичка, друзі, тут була зеленою. Ось такі забаганки природи. Половина дня, і я вам скажу, що сніг мете і не перестає падати. Для дітей, звісно, зараз дуже чудово. Виходили з під'їзду, так всі вже повитягували санчата, різні приспособи, щоб покататися.
Привіт, мої дорогі друзі! Іду по справах та не могла не поділитися з вами таким першим снігом, який випав в листопаді місяці.
Красиво дивиться любе деревце, чи це калинка, чи це пустий прутик, чи навіть отакі сухі листочки. А гляньте, який чудовий плющ під снігом. Ялинки вкриті снігом. Здається, що глибока-глибока зима. Ніхто не сподівався, що так багато нападає снігу, навіть на підвіконниках квітнуть квіти.
Я покажу вам ось цю красуню. Не завжди зимою такий буває сніжок. Гляньте, яка красива, велика-велика верба, друзі. І теж вся в сніжку. Ось це будівля костелу, дуже давнього і дуже красивого. Якщо відкрите, я зараз зайду і покажу вам. Коли я була маленькою, в ньому був, друзі, якийсь там склад. А вже потім, коли була вже незалежна Україна, відновили, і люди-католики сюди приходять на службу. При вході в костел є пам'ятник Йоанну Павлу II. І ось така чудова давня будівля. Подивимося, чи відкриті двері. Один раз була на екскурсії. Хотіла б поділитися з вами, але не знаю, напевно, закрито.
Ні, сьогодні не вийде. Це костел Святого Варфоломія, Римо-католицький храм. Красива дуже, друзі, будівля. Колись покажу вам його всередині. А ми продовжуємо любуватися такою несподіваною зимою, першим снігом осінню. Між справами гуляємо такими гарними місцями. І знов верба, яка перекликається з іншими деревами, з таким сніжком. І скажу вам, цілий день падає сніг. Не знаю, як вам, а мені от дуже подобається сьогоднішня погода. Красиво. Готова зупинятись коло кожного чудового дерева, щоб поділитись з вами цією красою.
Подув вітерець і сильно подуло снігом. Як бачите, машини працюють і ось скільки снігу вже й начистили. Ось така несподівана зима.
Дорогенькі мої, потрошки буду з вами прощатися. Рада, якщо прогулянка зі мною вам була цікавою. Вже вечеріє, іду далі по своїх справах. Бажаю вам всього хорошого, миру, добра та до зустрічі на нових відео.